Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, минулою програмою ми розпочали мандрівку сторінками Євангелія від Івана. Ви мали змогу почути загальний огляд цього Євангелія, а сьогоднішні роздуми розпочнемо спочатку, з прологу. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. У пролозі розкривається богословський вступ до Євангелія, який дає змогу читачам зрозуміти, що слова і діяння Ісуса є словами і діяннями Бога, який воплотився в людському тілі. Книга знаків розповідає про сім чуд, які виявляють славу Отця через Сина, перетворення води на вино у Кані Галилейській, оздоровлення сина урядовця у Капернаумі, оздоровлення недужого у купальні Витезда в Єрусалимі, помноження хлібів поблизу Галилейського моря, ходіння по водах Галилейського моря, оздоровлення сліпого в Єрусалимі, воскресіння Лазаря у Витанії. Пролог святого Івана розповідає про те, що відбувається з тими, хто читає Євангеліє з увагою і відкритим серцем. Вони бачать Бога і стають дітьми Божими, бо Слово показує нам Бога, якого ніхто ніколи не бачив і який став плоттю в Ісусі Христі, даючи нам силу стати дітьми Божими. Слово створило людину і постійно відтворює її на свій образ і подобу. Читаючи це Євангеліє, бачимо, що святий Іван найбільш захоплюючий, найбільш очевидний. Він говорить про елементарні речі, про свято, про весілля, про вино, про воду, про життя, про любов, про смерть. Найелементарніші речі буття. Друга вражаюча річ – це те, що Іван настільки піднесений і настільки простий, що здається, ніби нічого не треба пояснювати. На нього треба дивитися, його треба слухати, його треба споглядати. Іван звертається до людей, які вже знають Господа, знають його життя і хоче дати їм ширше і глибше бачення життя Ісуса. Саме так, не через переказ фактів, а через споглядання, щоб ми побачили, що відбувається в нас під впливом Божого Слова. Пролог, який розміщений на початку Євангелія, знайомить нас з головною дійовою особою Євангелія від Івана, а саме Слово. Цей уривок – гімн Слову, який, ймовірно, існував іще до Івана. Він взяв його, змінив і помістив на початку Євангелія, майже як зміст того, з чим він буде мати справу в Євангелії. Насправді, цей вступний гімн є прелюдією, де порушуються всі ці теми, які пізніше будуть розвинуті в Євангелії. Тема життя, тема світла, тема свідчення, тема благодаті, тема повноти, тема бачення слави, тема того, щоб стати Божими дітьми. Це Євангеліє буде представленням Слова, що стало плоттю, яке ми зустрічаємо в Ісусі Христі. Що ж ми читаємо у пролозі? Перш за все Слово. І що це таке? Потім Слово у його стосунках з Богом, тоді Слово у його зв'язку з творінням і врешті Слово в його стосунках з людиною та людською історією. Отож в Ісусі Христі в воплоченому Слові ми бачимо Бога віч на віч. Людина, промовляючи Слово, виявляє себе, віддає себе, щоб інший міг його прийняти, діалогувати, взаємодіяти. Саме Слово, здатність промовляти, відрізняє людину від тварини. Це принцип культури, науки і всього. Сам Бог є Словом. Слово – джерело розуму, свободи, спілкування, сопричастя, любові. Розмовляти один з одним – це найвища і найглибша єдність. Коли люди перестають спілкуватися один з одним, тоді це стає трагедією. Тут Бог є Словом, тобто Він є спілкуванням, Він є даром, є той, хто говорить, Отець є той, хто слухає і відповідає, і між Отцем та Сином є любов. Отож сказати, що Бог був Словом, це дуже точний вибір. Це означає сказати, що людина призначена до розуму, до свободи, до любові, до спілкування, до дарування. Але знаємо, що слово також може бути неправдою замість правди, може бути темрявою замість світла, може бути смертю замість життя. Погляньмо на те, як ми використовуємо слово в нашому суспільстві і будь-якому середовищі. Суспільство залежить від того, як воно використовує слово. А як ви його використовуєте? З метою панувати над кимось чи спілкуватися, визволяти чи поневолювати, просвіщати чи обманювати. Слово, звернене до Бога, є внутрішнім діалогом з Богом, і саме Слово є Богом. Говорячи про Слово з Богом, ми тепер говоримо про Слово у зв'язку з творінням. Природа створена зі Слова, тому все відбувається через Слово, і людина є тією, хто надає назву речам. Бог першого дня сказав: «Нехай буде світло», і настало світло, а на шостий день створив людину, і людина є вмістилищем Слова. Власне, це слово, яке дає життя всьому, в людині стає світлом, тому що людина його розуміє. Але через гріхопадіння в нас також є німота, темрява, брехня, є страх, який не сприймає слово. Темрява не осягає світло, але й не може його задушити. Ніяка темрява не може поглинути світло. Якщо вона поглинає світло, то стає освітленою. Іван часто використовує терміни, які мають подвійне значення. Одне звичайне значення – брати, а інше – отримувати. Наприклад, він говорить нам про народження згори, що означає народитися знову або народитися з небес, тобто від Бога. Усе наше життя – це двозначність, тобто кожна реальність за межами того, чим вона здається, вказує на щось інше. Життя завжди розігрується на подвійних сенсах. Спочатку є матеріальна річ, яка сама по собі не має значення, вона є тим, що є. Потім є людське відчуття стосунків, це другий сенс, який є знаком любові. Потім є людський сенс стосунків, це другий сенс, який є ознакою стосунків. І це стосується всього, інакше це не має сенсу. Святий Іван постійно грає на подвійних значеннях, які є одночасно і негативними, і позитивними. Наприклад, схопити в позитивному сенсі означає зрозуміти, а в негативному – знищити. Такими є наші стосунки зі словом істини, або ми розуміємо його, або намагаємося придушити. Слово було правдивим світлом, що просвічує кожну людину, що приходить у світ. Читаємо далі в Євангелії. Ось це слово, яке є світлом у кожній людині, бо кожна людина, незалежно від культури, релігії, віри, шукає правди. Але як так сталося, що правда є, але я її не приймаю? Що криється під нею? Або я залишаю її в спокої? Чому? Усе Євангеліє – це саме та драма стосунків слова з правдою, яку я не приймаю, яку знаю і не визнаю. Той, хто приймає слово, отримує силу стати дитиною Божою, бо людина стає словом, яке вона чує. Слово інформує людину, дає їй свою форму, дає їй спосіб мислення, спосіб дії, спосіб буття. Тому слово істини, слово світла, слово Боже робить людину дедалі світлішою, правдивішою, робить її подібною до Бога, бо слово переображає нас. Іншими словами, принципом обожествлення людини є слово. Саме через слово людина стає подібною до Бога. Дорогі у Христі, у наступній програмі ми продовжимо роздумування над другою частиною прологу Євангелія від Івана. Нехай кожне наше слово, вимовлене у молитві та у спілкуванні з ближніми, буде джерелом життя і світла, щоб завдяки дарові спілкування ми ставали щораз більше подібними до Бога, який своїм словом творить все нове.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану.